Доброго дня, шановні пані та панове. Сьогодні у нас трошки шумно. Працюємо від генератора. <clears throat> В якості піддослідного у нас буде використано агрегат серії MiniPOWER. Це агрегат MiniPOWER Inverter. Ось його моделька. Так, його моделька, основні характеристики. Це агрегат теплова помпа-чилер. Взимку він може гріти, опалювати вам приміщення, влітку він може охолоджувати приміщення. Отже, зараз агрегат працює агрегат від генератора. Основні характеристики генератора. Це генератор з недорогих. Номінальна продуктивність 3 кВт, максимальна 3,3. Фактичне споживання теплової помпи 1,67 кВт. Температура на вулиці 44 градуси, ось тут вимірюється так. Ну, тут на поверхні корпус гарячіший, але то таке. Отже, подивимося на його продуктивність. Ми використовуємо LG Metering Ultra Heat лічильник тепла бренду Landigris. Маємо наступні параметри. 1 метр кубічний витрата теплоносія. Мінус 4,6 кВт забирає з цієї бочки тепла тепловий насос-чилер, тобто 4,6 кВт холоду він виробляє. Вода 13,8 на 10,2 кВт. Так, різниця 3,6 градуси. В якості навантаження на оцю малютку ми використовуємо зараз два фанкойли. Підлогово-настінний фанкойл. Ось його моделька та його характеристики. Особливість в тому, що він має скляну панельку білого кольору. Так, пульт у нього знаходиться ось тут. На екрані він миготить, але по факту він світиться, коли дивитися очима. Тачскрін керування. Ось тут він видуває досить холодним зараз. І фанкойл номер 2 в якості навантаження використовується ось такий настінний фанкойл. Класичний як кондиціонер форм-фактору внутрішній блок. До нього використовується ось такий бездротовий пульт керування. Тут по центру у нас висить підлогово-стельовий фанкойл, але ми його не задіяли, тому що сумарне навантаження цього фанкойла і верхнього фанкойла вже й так перевищує продуктивність теплової помпи.
Отже, споживаючи 1,6 кВт від невеличкого генератора, ми можемо отримати 4,7 кВт холоду. Якщо ще почекати, він доб'є до 5 кВт. Агрегат має інверторне керування компресора, тому він завжди буде дуже плавно виходити на номінальну продуктивність для того, щоб забезпечити максимальну економію по споживанню. Дякую за увагу.